Всім привіт! Хочу вам сьогодні продемонструвати нашого нового члена сім'ї. Бачите? Його звати Фурік. Чому Фурік, я не знаю. Так придумав хазяїн його. Його звати Фурік. Привіт, Фурік! Ми його тільки купили, бачите, ще він у нас живе в відрі. Да, він у нас живе в відрі. Тому що клітка його затрималася. Ми замовили її через AliExpress, клітка затрималась, буде завтра. Один день поживе в відрі. Пані, яка продавала нам хом'яка, сказала, щоб ні в якому разі ми не витягали його з коробочки отої картонної. Але нічого страшного, ми його не витягали, відкрили, але хом'як з'їв ту коробку. Він за ніч з'їв повністю пів криші. Гриз, трудився і робив переоборудування своєї хатки і з'їв коробочку. Ну, знайомтеся, оце Фурік, да. Такий Фурік. Дуже милий і гарний. Ой, любить, бачите, позувати, любить позірувати. Такий товстенький, начебто то я після зими. Такий товстенький, пухнастий Фурік. У нього тут було все чисто, не переживайте, защитники, зоозащитники, все було чисто, всі коробочки, завтра все буде в нього, і клітка, і поїлка, і всі причандали. Він сам собі зробив ремонт, хай-тек, воно поправив, облаштував.